Вітаю вас на каналі Життя нумізмата. Сьогодні ми будемо розбирати штамп два один Б А М. Ми будемо його розбирати і визначати її ціну. Д- Спочатку треба розібрати, що таке штамп два. Штамп два – це маленький тризуб. Можна його порівняти з штампом першим. У штампа першого великий тризуб, а тут він малий. Ось порівняйте. Це штамп два. Як же визначати штамп два один? Треба подивитися на ось це зерно. Воно в штампі два один замкнуте. Замкнуте зерно – це коли немає виходу. А тут він є, тобто це штамп два два. два один не тільки це зерно е, закрите, а ще й тут зазубрено. Ось в цьому місці в дубовому, в дубовому листі тут зазубрено. Це два один. Як ви бачите, тут воно відкрите і зазубрини немає. Це штамп два два. Тепер розбираємось, що таке штамп Б А. Штамп Б А, його ще називають чотирьохягідником. Це коли у гроні номер три чотири ягоди. Можна порівняти з іншою монетою, як у іншій монеті тут п'ять ягід. І що означає остання буква в штампі? Буква М. два, два, один Б А М. Що означає буква М? Буква М означає, коли мілкий гурт. Ось ви можете побачити тут мілкий гурт. На даний час два один Б А М, монета п'ятдесят копійок, коштує від восьми тисяч до чотирнадцяти тисяч гривень за один екземпляр.